точно ни ні крови, ничего нет. Я його бачила. Я бачила, як він летів, Я бачила, як його подбіло. Він од сюди летів. Я бачила, як його подбіли. І він взяв курс туди і гепнувся в хату. З ради у них ніг окна. У мене успели только дітей спрятати. Там люди очень сильно пострадали. Две женщины изрезаны были лица. Одной, чтобы ви понимали, обрезало ухо, изрешите стеклами лицо. А вторую жінку мы не знаем, ну. Говорили, что привалило да, досками, кирпичом, но говорят, они вроде бы в хорошем, нормальном уже состоянии. Одну операцию сделали. Вот как людям сейчас быть? Как? Я просто навіть не маленька пострадала чотири роки. Да, от на верхній Сидів улиці на гаршки прибігла. Вилітіла рама, ударила по голові і порізала руку. От сьогодні девочка буде з ним їхати в потому тому що жалується очень сильно голова. Знаєте, як страшно, коли ти прощаєшся з дитиною? От я вчора прощалася з дитиною. Бо я вчора чую, вони стріляють. Я, а не було звука шахеда геть вообще, то він хоть дриньчить, а тут німає вообще звука. Я чую, стріляють. Я сину кажу: "Забігай в кімнату". А в мене вікно, я поворачиваю, а він летить на отакої висоті, як стіл. Я розумію, що все. Я бачу, як вони його підбивають, і скрайдять, відкривай, і він приймає, ну, немножко в іншу сторону. Я вже нічого не с я вже так сина накрила, лягла зверху і так кажу: "Синочко, я так то люблю, так тебе люблю, і як оно шарахне". Я чисто перші той хвилини я даже не знав, я жива, не жива. Поки я не почала так щупа сина, ага, я його відчуваю. Думаю, все, значить, я жива. Я вийшла, все, все, сті, стікла вилітіла, все повилітало. Боже, я думала, що ну от в нашу хату. У людей вони криша теж сильно пострадала, посіжжав шифер, ну слава богу, що стекла. Верхня вулиця теж там дівчинка з трьома дітками. Повилітали всі стекла. вона говорить, я встигла спрятатися просто за двома стінками. Говорить, а якщо б стекла летіли, ну, старі окна, говорит, то все. Ми були б теж з дітьми. Або, говорять, мертві, або, говорять, зрізані. Очень страшно. Що страждають люди, страждають тварини, діти, люди залишилися біжи. Криші немає, нічого немає. Як от бути? Це взагалі. И оно летит, и вчера оно, люди приехали, они знают, что здесь приехали ДСНС, приехала скорая, приехали корреспонденты. И вчера опять летело. Хорошо, спасибо пацанам, что они вчера его минуснули. А так оно прилетело бы опять бы сюда, и просто бы было бы столько смертей, что, ну я не знаю, мне нечего сказать. Русня это не люди, просто не люди. Як ото кажуть, знаєте, герої в наше нашого це що, наші військові, ДСНС, поліція і шкора. Це наші герої, які на даний момент нам дуже допомагають, бо ми без них ніяк. Геть взагалі. Так, от, як би спасибо, люди самі правда. перекривали б цей дах? Ніяк. А хлопці працюють. Вчора вже темно було, вони включили а включили Вон прожектора, людям вже майже дома перекрили. Спасіба їм огромне. Правда, огромне дякую.